Добрий день, шановна громада Київщини. Микола Бойко, заступник голови Київської обласної державної адміністрації. Наразі щодня триває робота з відновлення. Ми долучаємо весь можливий ресурс для того, якомога, щоб якомога швидше повернути людей до власних помешкань, а також надати належний рівень адміністративних та соціальних послуг. Станом на сьогоднішній день на Київщині вже відновлено зі збереженням функціонального призначення більше ніж дванадцять тисяч п'ятсот об'єктів. Це і дитячі садочки, лікарні, і багатоповерхові будинки, приватні будинки тощо. Кожен день ми працюємо над тим, щоб люди якомога швидше повернулися до своїх осель. Ми долучаємо весь можливий ресурс. Один із напрямків відновлення нашого регіону є урядова програма «єВідновлення». Відповідно до постанови триста вісімдесят один від двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року стартував перший етап «єВідновлення» на території України. Тобто станом на сьогоднішній день люди можуть звертатися з заявками через систему «Дія» щодо компенсації витрат до двохсот тисяч гривень. Органи місцевого самоврядування на місцях обробляють ці заявки, складені комісії в кожному, в кожній територіальній громаді нашого регіону, і протягом двох тижнів ці заявки опрацьовуються. Станом на сьогоднішній день вже опрацьовано більше ніж тисяча триста таких заявок. Це там, де вже прийняті рішення, де вже нарахована сума компенсації. Тисяча, більше ніж тисяча триста заявок і сума коштів, яка вже нарахована, більше ста дванадцяти мільйонів гривень. Залишається в обробці ще три тисячі вісімсот заявок, досить великий об'єм роботи, але ми працюємо щодня в режимі двадцять чотири на сім для того, щоб якомога швидше обробити ці заявки і щоб люди дійсно пополучали ці кошти, оскільки зараз літо, ми розуміємо, що кошти необхідні прямо сьогодні і зараз для того, щоб люди могли витратити їх в подальшому на відновлювальні роботи по своїм по своїх домівках, по своїм оселям, по своїм квартирам тощо. Ці кошти двісті тисяч гривень, максимальний ліміт, який людина може отримати за першим етапом. Вона може витратити виключно на придбання будівельних матеріалів або на послугу у вигляді ремонтних робіт у своїх помешканнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер шістсот від тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року, станом на сьогоднішній день стартувало бета-тестування вже другого етапу єВідновлення. Другий етап єВідновлення передбачає перед собою отримання безготівкового сертифікату за зруйноване та знищене майно. Тобто люди, які втратили свої оселі, які є знищеними станом на сьогоднішній день, які знищені внаслідок російської агресії, можуть отримати такий безготівковий сертифікат І в подальшому використати його для того, щоб придбати житло в будь-якому населеному пункті на території України, або використати його для того, щоб відновити своє помешкання на своїй приватній ділянці. Зараз іде бета-тестування другого етапу тільки в двох населених пунктах Київщини – це Мощун та Бородянка. Зараз люди можуть подавати заявки з цих населених пунктів. Однак згодом, в серпні місяці, можливість, відкриється можливість для всіх, для всіх територіальних громад, для всіх, для всієї громади Київщини подавати такі заявки до системи «Дія». Робота над відновленням Київщини триває щодня. Ми будемо на постійній основі інформувати вас про хід відновлених робіт на Київщині, інформувати про залучені ресурси, інформувати про об'єкти, які ми відновлюємо, інформувати про можливості, за якими ми можемо надати допомогу і відновити той або інший об'єкт. Дуже дякую всім за увагу. На все добре.